Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, ваш кіноексперт Микола Сусел. І зараз ми подивимося один з найоригінальніших мультфільмів 2022 року. Це кінострічка про одного з найголовніших помічників Супермена. Можу посперечатися, ви зараз думаєте про залізну людину або людину павука, але ні, це його суперпес. А що там було далі, ми дізнаємося, подивившись прем'єру мультфільму «Ліга суперулюбленців» у нашому чорноморському кінотеатрі «Атмосфера». Розробка суперулюбленців почалася ще у 2018 році. Мультфільм заснований на комічній ідеї про те, що у супергероїв є улюбленці зі схожими суперздібностями. Відразу підкреслю графіку, вона на висоті. На відміну від багатьох нових мультфільмів від великих компаній, тут з нею все гаразд. Гумор у цьому мультфільмі якраз для мене. Кінострічка по собі досить легка, плюс ще відмінно розбавляється її жартами. Те, що треба, але без якихось туалетних або пошлих жартів. Дорослі американського пирога тут немає.
Я вчора вкусив кур'єра з доставки.
На кого він працює? Генерал Зод? Легіон смерті?
Федекс.
Ага. Федерація іксів. Їм вірити не можна.
Пу-пу-пу. І де ж це там мій господар ходить?
Хоч мульт особо дитячим і не назвати. Він буде цікавий та кумедний як для підлітків, так й частині дорослих. Звісно, в яких є почуття гумору. Мені, як володарю двох собачок, особливо сподобалися моменти з чотирилапами. І не дивлячись на те, що це мультик, деякі собакини передані ну дуже точно. Наприклад, моя песа так само будить мене зранку.
Все, я встав, Крипто. Ходімо гуляти.
Цього разу зі мною на сеанс пішли журналісти телеканалу ІТ-3. І зараз ми запитаємо у них, чи сподобався їм цей мультфільм.
Я гадаю, цей мультфільм дуже крутий для сімейного перегляду, особливо для любителів мультиків та кіно про супергероїв. Це такий незвичний формат, дійсно щось нове.
Кого ви хотіли завести, такого суперпса або такого супермена?
Насправді мені більш за все сподобалася така маленька руда білочка, а якщо вибирати між суперпсом та суперменом, то, напевно, супермен.
<laughs> Дякую. Чи виникло у вас бажання завести домашню тварину після цього перегляду?
В мене є домашня тварина, в мене є котик, буду тепер навіювати йому суперспособності.
Нагадую, що найближчі півтора місяця мультфільм доступний тільки в кінотеатрах. Але його й треба дивитися на великому екрані. Тож, let's go у наш кінотеатр «Атмосфера», що у Нептуні, та купуйте квитки.
Отож, що можу сказати? Мені дуже сподобався цей мультфільм. В ньому гарно поєднуються спецефекти та супергерої. Це дуже гарна картина для сімейного перегляду. Та особливо гарно він виглядає на великому екрані в нашому чорноморському кінотеатрі «Атмосфера». А з вами був я, ваш кіноексперт Микола Сисов. До зустрічі у наступних випусках.